Какао, основа шоколаду, цього року знову в центрі світової кризи. Посуха в регіоні, де виробляють 70% світового какао, зірвала врожаї, а ціни на боби з початку 2024 року злетіли майже вдвічі. Проблема посилюється ще й через багаторічне недофінансування сектору. Виробники шоколаду вже заявили про підвищення цін, і це відчують усі споживачі. Дізнаємось про те, наскільки сильно відчують це українці. Ми просто зараз. Олена Сидоренко з нами на прямому включенні. Вітаємо вас, експертка з якості і безпечності харчових продуктів, докторка технічних наук, професорка Державного торговельно-економічного університету. Щиро дякуємо за те, що знайшли для нас час.
Вітаю вас. Ну, хто як не Львів буде говорити про шоколад, бо де найкраще шоколад смакується у Львові, звичайно.
Звичайно. Тож, пані Олено, давайте розпочнемо з того, що взагалі відбулося на цьому ринку. Чому посуха? Це ми ще можемо спрогнозувати, можемо зрозуміти. Але чому недофінансування регіону? Адже какао – це постійний продукт, який потрібен у всіх країнах світу. То звідки там береться недофінансування взагалі як галузі?
Ну, справа в тому, що ринок шоколаду і кондитерських виробів, він завжди в усі віки, в усі часи був залежний від ринку какао. І завжди цей ринок, врожай, не врожай, завжди визначав ціну на шоколад, шоколадні вироби. Тому що що найцінніше в шоколаді? Це какао-масло. Відповідно, і ціна какао, його смак, його споживні властивості в цілому, його корисність – це завжди те, що від чого залежить вміст какао-масла. Тому, відповідно, і він і класифікується у нас, шоколад, в залежності від вмісту какао-продуктів, але от вибираючи шоколад, коли ви читаєте його склад, то ви бачите, що якщо на першому місці какао-масло, це буде дорожчий, це буде значно дорожчий шоколад. Якщо на першому місці какао-вела чи какао-порошок, какао-боби, то, відповідно, це буде дешевший шоколад, тому що що значить какао-продукти? Це ж все разом. А найдорожча частина какао-масло. Так, посуха. Ну і що посуха? У нас війна в Україні, оце для нас головне. А те, що посуха, ну посуха зараз буде, а потім її не буде.
Я б не стала панікувати, просто до цього треба ставитись з розумінням, що періодично в нас і економічні війни відбуваються, періодично тарифи змінює одна країна для іншої. Тому все це в цілому впливає на ціну шоколаду. А шоколаду не треба їсти багато, просто треба їсти якісний шоколад. Тому там 10-20 грам якісного шоколаду цього достатньо для того, щоб гарно себе почувати. Я думаю, що ми точно з вами подолаємо цей кризис на ринку какао. І нічого дивного, для мене зовсім нічого дивного, тому що це відбувається завжди періодично, з різною циклічністю, часто до цього долучені різні конкурентні акценти, часто притримують какао. Ну, тобто тут багато нюансів, але те, що ми імпортуємо цей продукт, це 100%. Те, що ми залежні, також 100%. От у нас в Україні є все, а какао-бобів поки що нема.
Ну, це поки що, мені здається, тому що українці настільки різнопланова і талановита нація, що це лише питання часу, мені вже здається, тим паче, коли ми вже бачимо, що настільки сильно наш ринок залежний від імпорту. Пані Олено, давайте тепер поговоримо, знаєте, про що? Про те, ми дійсно всі споживачі, любителі шоколаду не можуть не зауважити про те, що з 2024 року шоколад різко почав здорожчувати. І так, подорожчав, так, для кінцевого споживача.
Угу. Ні, так, він то подорожчав, але крім шоколаду ще багато чого подорожчало. Тобто багато продуктів.
От давайте тепер поговоримо про гаманці українців, так? Наскільки подорожчав, чи є у нас перспектива того, що ось цей сегмент ринку буде дешевшати, тому що дуже багато зараз будуть нас дивитися людей, які полюбляють солоденьке, і, звісно, і від шоколадної цукерочки б не відмовилися. Тож давайте говорити про те, як зараз співвідношення ціна, якість, можливість купити, можливість імпортувати і можливість виробити. Ось ці шоколадні вироби є. Тож давайте розпочинаємо.
Я хочу сказати, що в нас, по-перше, що мені подобається, що на ринку шоколаду чіткий регламент є, регламентовано його виробництво, вміст какао-масла, какао-бобів, класифікація шоколаду, і це не дає можливості якимсь чином підміняти поняття. Але ви абсолютно чітко і правильно помітили, що ціна шоколаду зростає, вона дійсно дуже помітно зростає. Шоколад зростає в ціні, як мінімум я бачу, що десь так в два рази у нас якісний шоколад починає по ціні відрізнятися з минулорічним. Але знову ж я таки кажу, що це абсолютно не паніка для українців, тому що ми вже на підході до того, що, як ви сказали, почнемо думати, як нам вирощувати какао-боби, але це, ну, таке, це посмішка нашого дня, щоб наші споживачі не почали про це правда думати, <laughs> може так і буде. Відповідно, треба розуміти, що для здешевлення буде зменшуватись вміст какао масла. Тобто, в цілому, наприклад, вміст какао-продуктів буде там 70%, що характерно для чорного шоколаду, або шоколад брют, там будуть, ми бачимо 80%, 90%, все це може бути. Різниця тільки в тому, із чого ці какао-продукти складаються. От якщо буде ціна зростати, зрозуміло, що залишиться, певно, крафтовий преміум-сегмент і промисловий преміум-сегмент, де ціна шоколаду буде дуже високою, і економ-сегмент, де будуть співвідношення різні між какао-продуктами, тобто какао-порошку більше, ніж какао-масла. Тому що заміняти на щось інше не можна, це вже не шоколад. Якщо ми заміняємо, так як моніторячи ринок, ми бачимо, що інколи, особливо в місцях несанкціонованого продажу, є так звані шоколадні вироби, тобто замінники шоколаду, або навіть, ви дуже гарну тему цю підняли, до речі, одні з перших у нас щодо шоколаду в медіа, саме щодо ціни шоколаду і на що це впливає. Я звернула увагу, що навіть традиційне морозиво, яке завжди вироблялося з шоколадом, там пломбір в шоколадній глазурі, вони пишуть класичний пломбір, але коли читаєш, то там не шоколадна глазурь, а кондитерська глазурь. Це ось один із тих факторів, який також має значення і на що вплинуло подорожчання какао-продуктів. Тобто кондитерська глазурь, де какао масло заміняється на рослинний жир, гідрогенізований, не гідрогенізований, це різні можуть бути, але треба брати не гідрогенізований краще, тобто мінімально змінений, і може бути додано какао-порошок або какао-вела.
І таким чином це вже не шоколад, звичайно, а кондитерська глазурь. Або може взагалі бути до 8% какао, все останнє це буде рослинний жир, можуть додавати також кондитерську глазурь ароматизатор какао і барвник, який буде теж імітувати. Тобто це вже інші вироби, і вони мають право на ринку існувати, вони значно дешевші. Використання кондитерської глазурі дозволяє мінімально підвищити ціну на морозиво, наприклад. Але я такого не споживаю, я таке не беру. Я принципово не споживаю ніякої кондитерської глазурі і нікому не раджу, тому що це, як правило, гідрогенізовані трансжири. А ми, українці, варті того, щоб їсти менше, але найкраще. Тому вже краще, або якщо те ж саме морозиво, то це хай буде без шоколаду, або в вершковій глазурі, що мається на увазі використання саме какао-продуктів, а не кондитерської глазурі. Тому ми це будемо відчувати. І тут варто, виробники будуть намагатися створювати економ-сегменти. Основне, щоб вони про це попереджували на маркуванні. Тоді все добре, тоді споживач буде вибирати, розуміти, що йому краще споживати, чи варто витрачати свої кошти на шоколад, чи він купить кондитерську глазурь. Взагалі не треба багато споживати шоколаду, як ми з вами говорили, треба споживати небагато, але гарного шоколаду, і саме тоді, коли це необхідно для того, щоб підтримувати тонус. Ну, от, наприклад, для наших військових то має бути найкращий шоколад, тому що це необхідно. А так просто перед сном споживати шоколад не варто. Якраз і економія буде, і для здоров'я краще.
Ну так, з одного боку, звісно, все добре те, що споживається в міру, а з іншого боку, знаєте, інколи так хочеться чогось солоденького, заходиш в магазин, дивишся на ціни і думаєш, чи хочеш ти ще того солоденького. Знаєте, не завжди можеш собі відмовити навіть у цій цукерочці. І раніше це було чудовий, чудовий вихід, наприклад, після важкого робочого дня, то зараз ще й подумаєш, знаєте, чи купувати, чи ось так релаксувати з тією цукеркою. Пані Олено, давайте тепер поговоримо про альтернативи. Ми зараз говорили про створення нашими виробниками економ-сегменту, але це повна заміна шоколаду, шоколадного масла на якісь замінники, які дуже-дуже віддалено нагадують в принципі шоколад. Але тим не менш, чи є можливість у України експортувати, наприклад, якісь сорти інші какао, можливо, якісь альтернативні сорти, якісь альтернативні виробники, вирощувачі? Тобто ось у цьому питанні альтернативи в якісь взагалі в Україні є?
Ну, ми ж, звичайно, як завжди, ринок какао, так як і ринок кави, до речі, він дуже неоднорідний. Кава дуже відрізняється за якістю, в залежності від там висоти, де вона вирощується, країни, так як будь-яка рослина, в тому числі і ось какао-боби, дуже відрізняються, звичайно, за якістю по вмісту безпосередньо какао-масла, його кількості, якості. Все це дуже відрізняється. Там Західна Африка, там, чи Еквадор, чи Бразилія, то, чи інші країни, Генуа, які вирощують і мають какао-боби. І, відповідно, наші підприємці, які відповідають за закупівлю, держава вже заключає контракти і вибирає якість якого шоколаду, какао-бобів необхідно, можна в даному сезоні придбати. Тому нема ніякої проблеми. Є просто те, що може бути менш якісне какао, може бути кращої, вищої якості. Основне, щоб це було не пліснявілі там боби, які вже десь лежали і не відповідають по своїм показникам безпечності. А по якості, звичайно, вони будуть різні і, звичайно, є альтернативи. В одному регіоні засуха, в іншому регіоні ні, той регіон буде мати більше прибутків, а наші комерційні працівники будуть вже робити вибір і заключати в залежності від того, що краще, що може бути вигідніше для країни. Тобто ніхто не порушував ніяких економічних законів. І, знаєте, у нас є така приказка, що 5 років мак не родив і ми живі, здорові. Тобто до того, що какао-боби – це ж не основний продукт у нашому харчуванні, і ми можемо, звичайно, різні замінники використовувати. Ну, ми звикли, звичайно, звикли, весь світ звик. І всі говорять про те, що там зменшились, але б я не стала на цьому акцентувати увагу, просто робити свої справи, тому що в нас інформаційні вкиди, які там дозволяють комусь конкурентно зростати, отримувати прибутки, вони весь час є. Ці всі війни економічні весь час ведуться, тому треба робити просто свою справу. Ми точно без какао не залишимося, такого одного або іншого виду.
Пані Олено, давайте дійсно більш детально поговоримо про українських виробників і про ринок смаколиків і шоколаду безпосередньо в Україні, як він розвивається, наскільки він конкурентний зараз. Тому що я проведу такий приклад, коли до мене приїжджали люди з-за кордону просто в гості, так, і ми купували їм на подарунок український шоколад. Вони говорили про те, що він надсмачний і такого, як український шоколад, немає навіть в одній з країн Європи. Ось настільки їм сподобалося це по смаку. Тож, що відбувається тут, безпосередньо в Україні, наскільки ось цей ринок, какао-ринок, ринок взагалі виробників шоколаду, шоколадних виробів, смаколиків, наскільки він конкурентний в принципі в Європі?
Ну, наш ринок кондитерських виробів, він є достатньо конкурентним. Я зразу ж скажу, що і всередині країни це достатньо висока конкуренція на ринку кондитерських виробів. Одна з найбільших, мабуть, порівняно з іншими харчовими продуктами, тому і виробники між собою також конкурують за споживачів, і це дуже добре. Чим більш він конкурентний, тим краще. На експорт також йдуть наші вироби, шоколад, але при відповідності всім санітарним нормам, і в першу чергу по безпечності, там мікотоксини, тобто плісняві оці гриби, токсини, які виділяються ними, контролюються дуже жорстко. Тому і наш шоколад, він має свою традиційну технологію виробництва, дещо відрізняється за смаком, ну це як кожен виробник відрізняється. Тому теж мої гості, які партнери, які приїжджають за кордону, вони з задоволенням смакують, а я з задоволенням смакую теж будь-який шоколад з іншої країни. І хочу сказати, що основне це те, щоб шоколад містив певну кількість інгредієнтів. Все точно так же в будь-якій країні. В будь-якій країні ціна відрізняється від того, що на першому місці. Може бути цукор на першому місці, це буде дешевше. Цукор, какао, порошок, потім какао-масло. Може бути какао-порошок, цукор, какао-масло, може бути на перше какао-масло, і тоді, звичайно, ми будемо мати дорожчий шоколад. Ну, вже смак – це вже абсолютно технологічно залежно, ну і від виду какао-бобів також залежить. І ось тут споживач, він, всі ми такі, як споживачі, що ми хочемо різних смаків. Тому і країни між собою обмінюються і кондитерськими виробами, і іншими харчовими продуктами, тому що споживачі, коли бачать новий якийсь там шоколад, вони хоч один раз його, як правило, спробують. 90% споживачів спробує цей новий продукт. Потім вже чи сподобається, чи ні. Тому наші виробники шоколаду, вони абсолютно конкурентні, але враховуючи те, що в цілому ринок шоколаду є досить жорстко конкурентний, як всередині країни, так і за її межами. Відповідно, і є певні квоти на те, щоб ми експортували шоколад. Є вимоги завжди, як в усьому світі, щодо безпечності шоколаду. І Я вважаю, що наш шоколад дуже доброякісний, але, знову ж таки, все залежить від того, що там використано. Тобто для мене, як для експерта, як для споживача, основне, щоб я мала достовірну інформацію. Коли ми маємо достовірну інформацію, який це вид шоколаду, що використано, і ще й найкраще, щоб було написано походження в ідеалі тих же какао-бобів, звідки вони. Тоді ми будемо розуміти, чому там смак одного шоколаду відрізняється від іншого. Тому все це ось такі технологічні моменти, але якість повинна бути стабільна, якість може бути різна, смак може бути різний, державі повинна бути гарантована безпечність. Вміст токсичних металів, вміст мікотоксинів. Ну, що під час наших перевірок моніторингу дуже рідко були будь-які порушення, як правило, все в нормі. Єдине, що необхідно контролювати саме те, щоб не було рослинних жирів, щоб не було заміни какао-масла на рослинні жири, тому що це те, що найбільш часто трапляється, особливо у менш відомих виробників або тих, які реалізують в місцях недозволеної торгівлі різні там шоколади або різні шоколадні вироби в вигляді зайчиків, ведмедиків. Це теж, до речі, такий нюанс, тому що ці вироби зайчики, ведмедики, що там пташки якісь, вони, як правило, полюбляють діти. Це такий формовий шоколад, і теж треба дивитися, щоб він був якісний, тому що діти мають споживати якісний продукт. А як його вибрати? Коли таку шоколад ламаєш, має бути дзвінкий звук. Це самий перший такий дуже простий тест, тому що якщо додано якісь продукти рослинного походження або замінники, то відповідно буде глухий звук. Має бути на зламі блискучий. Ну і саме основне смак, він має танути в роті, а не в руках. Це теж те, що знають всі, і те, що допомагає вибрати якісний шоколад.
Тобто, якщо в руки береш шоколад, а він неякісний, він не буде танути у руках, чи буде танути у руках? Ось з цими руками розкажіть, як обрати і як зрозуміти до того, як покладеш собі в рот. Чи можна так зрозуміти? Ну, якщо, наприклад, немає там якоїсь складу безпосередньо вже тієї шоколадки, яку ти зараз маєш змогу з'їсти.
Ну, звичайно, будь-який шоколад за температури 37 градусів почне плавитись. Просто коли ви берете в руки, він ще не встигає таким чином нагріватися, щоб починати танути. Це більше як приказка. А коли ви вже його куштуєте, то в роті ви тримаєте, він починає більше нагріватися, температура плавлення какао-масла, відповідно, сприяє тому, що ви отримуєте задоволення, цей шоколад засвоюється і отримуєте насолоду, гормон щастя від того шоколаду, як то кажуть. Ну, а якщо він не тане ні в роті, ні в руках, то відповідно це говорить про те, що це замінники какао-масла. Хоч наразі у нас харчова промисловість настільки розвинута, що температура плавлення замінників какао-масла, вона фактично одинакова порівняно із натуральним продуктом. Тому тут саме за температурою буває дуже важко відрізнити. А от за смаком, звичайно, дуже відрізняється.
Пані Олено, давайте тепер поговоримо про те, як держава допомагає ось цій галузі жити в Україні, тому що ми дуже багато говоримо про аграріїв, дуже багато говоримо про будівництво, про енергетичну галузь. Але ось така галузь, як виробництво, наприклад, кондитерських виробів, виробники, які від початку повномасштабної війни залишаються в Україні, продовжують виробляти свою продукцію, продовжують пригощати українців своїми ласощами. Так чи інакше, наскільки зараз держава допомагає таким виробникам, наскільки вона залучена у їх проблематику, наскільки вона кінець кінцем, наскільки вона допомагає вирішувати ось ці дефіцитарні проблеми з, наприклад, тією ж сировиною?
Ну, все по-різному. Щодо шоколаду, то безпосередньо тут уже є стабільні зв'язки усіх виробників, наскільки мені відомо, наскільки я спілкуюся. У всіх великих виробників є свої налагоджені зв'язки, дуже часто прямі зв'язки, якщо це великі корпорації. Якщо це крафтові виробники, як правило, вони купують за оптовими цінами і, відповідно, ринок какао-бобів, він дуже регульований. Тобто тут немає якоїсь несподіванки щодо цього. І от єдине, що якщо будуть проблеми, або якщо виникають проблеми з будь-яким харчовим продуктом, ну, особливо тим, який є необхідним, який є в нашій споживацькій корзинці, гарантує там продовольчу безпеку, тут уже регулює держава. А щодо шоколаду, то відповідно, якщо будуть якісь критичні моменти, то держава на це повинна зреагувати, але ми ж розуміємо, що наразі це не буде першочерговою проблемою, на яку буде реагувати держава. У нас є інші наразі проблеми. Проте, звичайно, включається, допомагає по-різному. По-різному залежить від того, Наскільки є можливості для того, щоб, наприклад, взяти кредити, як правило, беруться якісь, можуть бути пільгові кредити, можуть бути грантові кошти долучені у виробництво. Залежить від того, наскільки є активним сам виробник, тому що тут, як і в інших випадках, якщо ти просто сидиш собі і думаєш, що хтось прийде на допомогу, то нічого не буде. Чим більш активним є, згідно з мого досвіду, виробник, споживач, тим більше може бути досягнуто результатів, отримано якісь кошти, гранти, підтримки. Щодо інших аграрних виробників, то це вже інша історія і, звичайно, хотілося б кожного підтримати, ну, але є певні механізми, потреби, як ми розуміємо, і не завжди це можливо.
Що ж, пані Олено, дякуємо вам, що знайшли для нас час. Олена Сидоренко, експертка з якості і безпечності харчових продуктів, докторка технічних наук, професорка Державного торговельно-економічного університету, була з нами на прямому включенні. З нею говорили про солодке життя українців. Щиро вам дякуємо і прощаємо з вами, пані Олено.